Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден під час своєї історичної промови у Варшаві підкреслив, що Україна ніколи не капітулює перед Росією, а Росія ніколи не переможе Україну. Американський лідер поділився своїми враженнями від перебування в українській столиці. Він підкреслив, що і через рік після початку російської агресії Київ бореться і є вільним, а російський диктатор Володимир Путін прорахувався, коли розраховував на легку перемогу над Україною. Путін ніколи, ніколи не переможе Україну, підкреслив Джозеф Байден у своїй промові і знову пообіцяв підтримку цивілізованого світу Україні, яка бореться з російською агресією. Американський лідер висловив спеціальну підтримку польському народові, який прийняв на своїй землі українських громадян, що змушені були рятуватися від наслідків жорстокої російської агресії. Він висловив солідарність із тими білорусами, які борються із диктатурою путінського поплічника жалюгідного Олександра Лукашенка, а також висловив солідарність із народом Республіки Молдова, що крокує до європейського майбутнього, і привітав президентку цієї країни Маю Санду. Нагадаю, що це привітання прозвучало на тлі повідомлень про те, що Росія не залишає спроб дестабілізації Молдови і навіть готувала державний переворот у цій країні шляхом висадки російського десанту на аеродромі Кишинева. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Президент Сполучених Штатів підкреслив, що Путін прорахувався, коли вважав, що цивілізований світ є слабким, що Путін зіткнувся із силою цивілізованого світу, із його готовністю до солідарності. Путін, який хотів так званої фінляндізації НАТО, прорахувався, підкреслив Джозеф Байден, маючи ще й на увазі, що нейтральна Фінляндія після нападу Російської Федерації на Україну вирішила разом із Швецією вступати до Північно-Атлантичного Союзу, що, як сказав Джозеф Байден під час перемовин із президентом Польщі Анджеєм Дудою, значно посилить обороноздатність Північно-Атлантичного Союзу у його протистоянні із агресивними диктатурами. До певної міри виступ Байдена був ще й відповіддю на виступ президента Російської Федерації Володимира Путіна перед федеральними зборами Росії. Путін у цьому своєму виступі знову говорив про те, що Захід хотів напасти на Росію і Звинувачував Україну в тому, що її використовують як інструмент Заходу у боротьбі з російською державністю. Путін виправдовував свою агресивну політику звичними вже ідеологічними штампами. Знову говорив, що не існує ніякої української державності і українського народу. За великим рахунком, виступ Путіна був повторенням всіх старих наративів ще з минулого року. Російський президент не хотів звертати увагу на те, що його армія не змогла досягти тих результатів, на які розраховував і сам він, і його найближче оточення, і величезна більшість хворого на шовінізм і агресію російського суспільства. А натомість продовжував обіцяти росіянам покращення життя і соціальних стандартів. Хоча, на велике щастя, грошей на це у російському бюджеті вже немає. І ніякого покращення життя для росіян, я це можу вам гарантувати, не відбудеться вже у найближчі десятиріччя. Бідність і маргіналізація – ось доля російського народу і ось його розплата за агресію проти України, яку організував Володимир Путін і яку продовжує підтримувати переважна більшість громадян його агресивної шовіністичної країни. Джозеф Байден у своїй розмові з президентом Польщі Анджеєм Дудою сказав, що Захід зараз у кращій ситуації, ніж ніколи. Якщо він зможе зосередитися, він здатний забезпечити свою безпеку на довгі роки, якщо не на десятиріччя. І це також є досить важливою відповіддю американського президента російському, у тому числі і на спроби ядерного шантажа з боку Володимира Путіна, який знову сьогодні говорив про те, що Росія готова виходити, принаймні призупиняти свою участь у договорі про нерозповсюдження стратегічних наступальних ядерних озброєнь у відповідь на агресивні дії Вашингтону. Ніби у підтвердження цих слів російського диктатора у Міністерство закордонних справ Російської Федерації сьогодні викликали посла Сполучених Штатів в Москві, якій було сказано, що надання американської зброї українським збройним силам, а також повідомлення про ті російські цілі, які мають бути знищені з цієї зброї, є безпосереднім свідоцтвом участі Сполучених Штатів у війні, що і Росія розпочала проти України. Однак, якими будуть наслідки цих висновків з боку російської дипломатії, представники ем зе ес Росії послу, звичайно, не повідомили. Звичайно, вони просто відпрацьовували пропагандистський порядок денний з послання російського президента Володимира Путіна, однак відпрацьовували, як це завжди буває з російськими дипломатами, невдало.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, втім, сьогодні відвідала українську столицю. Вона провела перемовини із Володимиром Зеленським, а перед цим відвідувала Бучу і на власні очі побачила наслідки звірств російських військових, які вже стали у цивілізованому світі синонімом диких звірств нацизму під час Другої світової війни, а сама Росія синонімом гітлерівського рейху. Джорджа Мелоні, яка є реальною прихильницею допомоги Україні, має у своєму уряді чимало міністрів із партій, чиї лідери мали особливі тісні стосунки з російським диктатором Володимиром Путіним і таким чином змушена маневрувати. Залишається сподіватися, що цей візит італійської прем'єрки до української столиці допоможе їй більш жорстко розмовляти із проросійським лоббі серед власних коаліційних партнерів і поверне Італію ту роль важливої європейської країни, яку вона грала донедавна, до відставки уряду Маріо Драги, і яку вона починає втрачати після того, як Джорджа Мелоні прийшла до влади разом із представниками одіозних політичних сил, пов'язаних із колишнім прем'єр-міністром Італії, союзником Путіна Сільвіо Берлусконі та колишнім італійським міністром внутрішніх справ, союзником Путіна Маттіо Сальвіні. Звичайно, пан Берлусконі і пан Сальвіні зараз спростовують свої тісні зв'язки з російським президентом. Однак факти залишаються фактами, і боротися із цими фактами тепер доводиться самій італійській прем'єрці, якій дуже не подобається, що її країна втрачає міжнародний авторитет. Але з іншого боку, треба робити висновки. Те, які політики сьогодні засідають в урядових кабінетах, і те, наскільки історія їхньої політичної кар'єри була пов'язана із Путіном, і відповідає сьогодні рівню ваги тієї чи іншої країни у цивілізованому світі. Китайська Народна Республіка, між тим, хоче мати власну вагу. Видання Wall Street Journal повідомило, що голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін може відвідати Москву вже у найближчі місяці, у квітні чи у травні, і зустрітися із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Як вважає видання, Китай хоче зосередитися зараз на своїй участі у зупиненні війни Росії проти України і саме тому збирається репрезентувати власний мирний план. Сі Цзіньпін також хоче обговорити з Володимиром Путіним неможливість застосування ядерної зброї у війні, що її Володимир Путін розпочав проти українського народу. Як відомо, Китайська Народна Республіка, яка є очевидним союзником Російської Федерації у боротьбі із світовою демократією, разом із цим дуже не хотіла б, щоб ця боротьба супроводжувалася використанням Росією ядерної зброї, що з точки зору Китаю досить серйозно може датися взнаки на його власній безпеці в разі якихось конфліктів із західними країнами. Китайські дипломати і керівники неодноразово говорили про те, що використання ядерної зброї у будь-якому конфлікті є просто неприпустимим. І про це також говорив під час свого перебування на Мюнхенській конференції головний дипломат Китайської Народної Республіки, член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Вен І.
Вен І сьогодні знаходиться у російській столиці і проводить перемовини із високопоставленими соратниками російського диктатора Володимира Путіна. Так, однією з найголовніших є зустріч з ідеологом російської агресії і шовінізму, секретарем Ради безпеки Російської Федерації одіозним генералом Миколою Патрушевим, який неодноразово виступав за агресію Росії проти сусідніх країн і виправдовує всі агресивні дії свого начальника Володимира Путіна та й підштовхує Путіна до нових і нових агресивних планів. Однак найбільш важливою буде зустріч Вен І із самим президентом Росії Володимиром Путіним, з яким китайський партійний чиновник має обговорити можливі деталі перебування Сі Цзіньпіна в російській столиці. Від цього перебування дійсно багато що залежить. І те, як Путін буде ставитися до самої війни проти України, і те, на який рівень підтримки Китаю у продовженні цієї війни він може сподіватися. І таким чином поїздка Сі Цзіньпіна, якщо вона дійсно відбудеться, може стати важливою частиною, яка так чи інакше вплине на майбутнє агресивних планів російського очільника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!